А що буде, типу, з остальними всіма, я просто, ну, не представляю. Люди купляли мінеральне, купляли там насіння, купляли все з перспективою, що хоча б щось буде, якийсь там коридор, чи що будуть вивозити, чи навіть там Європа. Ви ж бачите, що Європа опять наложила мораторій на вивіз нашого зерна, тому що я розумію поляків. В них правильне правительство, вони воюють за своїх. Вони нас завжди вставляли, але вони воюють за свого виробника, тому що зараз, ну, важко, важко. Я розумію, нам теж важко. І пшениця, ну, і війна йде, і ми. Ну, я, наприклад, я допомагав, дуже сильно допомагав. Ну, дуже, блядь, вон ходжу, блядь, кроссовки порвані. Нема за що купити, блядь, кроссовки, блядь, щас. Взутися, блядь, вже там, блядь, я мовчу про все остальне, блядь, там. І, короче, вот така от ситуація. Хлопці, на цей рік, блядь, прошу вас, мінімізуйте затрати. Може, блядь, даже не сійте, тому що, ну, якщо б ви будете горати все остальне з надіждою, походу, то, що, типу, там підніметься ціна, і ви цей рік попали в мінус, а на той рік, типу, заробите, хлопці, не заробите. Якщо нам хоча б ніхто, ну хоча б щось там, я не знаю, якийсь там, блядь, манна з небесної, блядь, хоча б там якийсь, блядь, порт один відкриється, то може хоча б там чуть ціна підніметься. А так, якщо без якоїсь там допомоги з, з знаєте, як там Штати казали, ми там виділимо п'ятсот мільйонів баксів на те, щоб фермери по ходу своє збіжжя не продавали цього року. Вообще, типу, щоб вони змогли посіятися, ми потім щось там придумаємо. Де ті бабки? Я задаюсь вопросом. Бабки вкрали. Да. Бабки вкрали. Ай, короче, блядь, важко. Нема там ніяких кредитів, нічого. Я звертався в банк. Ті кредити, навіть які там повидавали, походу, вже ось до банки починають потихоньку казати: "Давайте, ну, хлопці, щось пробуйте їх віддавати". Як він може їх віддати, як він не може нічого продати, походу. Ну, мені легше з цього, у мене нема кредитів. Але є в кого я брав гроші в кредит під відсотки. І вони вже починають мені телефонувати. Слава Богу, що тут ж самі так само люди, і люди, люди хоча б розуміють, що, типа, ну, в ситуації не я один, вони теж в таку ситуацію попали. Ніхто не був застрахований в тому, що таке буде. Ну, якби я не ховаюсь, беру трубку, завжди з ними говорю, кажу, ну що я можу зробити. А хто починає кіпішувати, то просто кажу, чекайте, тільки в другій формі спілкування, походу. Так що такі справи. Трошки попрацював сьогодні, коротше, кожен день працюю, блядь, вже з ніг падаю, але сьогодні трошки раніше попаду додому, тому що у нас був дощ і ми не косили сьогодні гречку, що можна було косити, але дядь Ваня, миколаївський бандит, попросився побути вдома, коротше, і цей.